Вітаю! Це проєкт «Життя в долонях» і я, Леся Мариненко. Багата криворізька земля на таланти. Скільки їх розійшлося світом, але запитайте кожного з них, і вони обов'язково вам скажуть, що дуже пишаються тим, що народилися у Кривому Розі. А у нашій програмі про талановитого земляка, який серцем вріс в цю землю і зовсім не збирається нікуди їхати. Співець гірничо-шахтарського краю, так називають героя сьогоднішньої програми. Пісня, наче нитки вишивальниці, пронизує усе його рушниково-барвисте життя. Він і говорить, неначе співає, і пісня його особлива. Немає більше такої у цілому світі, бо народжена на криворізьких просторах з особливих дитячих вражень, юнацького запалу, чоловічої задуми. Він говорить піснями до глядача, і глядач вдячно аплодує, бо в кожній пісні пережите, наболіле, а то й радісне, сяюче, сонячне. Олексій Грицишин, поет, пісняр, музикант, співець та співак Криворізького краю.
Мабуть, все почалося з того, що мама просто, мама у нас дуже гарно співає. І, е, мабуть, її голос передав, вона передала і старшому брату, і мені. Через те ми кажуть, музика в нас вона вдома просто наскільки е, ну, взагалі звучала. І саме цікаво, що ми навіть коли були ще малі, у нас звучала класична музика вдома. Моцарт, Бетховен. А це, знаєте, така на той час, коли звучали такі радянські пісні.
Жодне велике свято Криворіжжя не пройшло без його участі. Вишивана сорочка, задумливий погляд і голос. Саме голос. Не обов'язково знатися на музиці, розуміти усі її тонкощі, щоб відразу почути, побачити перед тобою талант. Такий, що не можна купити за гроші або виховати, відпрацювати з роками. Цей талант народжений разом з людиною, щоб йти з нею потім усе життя.
Я дуже вдячний своїм викладачам. Якби не вони і не мама з татом, і старший брат, ну, навряд чи була б, був би такий, такий Олексій Грицишин, який, якого ми маємо зараз.
Народився у Кривому Розі на вулиці з дивною назвою Тупікова. Тут пройшли дитинство і юність. Хто скаже, що у місті шахтарів та гірників лише шахти та рудники, той зовсім нічого не знає про Кривий Ріг. Коли співрозмовник розповідає про криворізькі поля і небо, то враз в уяві постає яскрава картина місцевих краєвидів. Таку картину і так трепетно може передати лише людина, закохана у свій край. Людина, що має душу пісню, душу, викохану добром ще з дитинства.
Перша так, ну, велика така була перемога, це була перемога на першому всеукраїнському конкурсі «Червона рута», вісімдесят дев'ятий рік. Ну, звідти е, якась почалося, як кажуть, отаке, ну, я йшов вже, якась, вже, вже професійно, професійно попав на сцену з такими музикантами, виконавцями, як там Павло Дворський, там навіть та ж Таїсія Повалій на, на той час, яка була ще тоді мало хто там знав. А, дуже було приємно, і мені, я по сей день вдячний Царство Небесному, такому виконавцю, народному артисту, як Назар Яремчук, який мені дуже багато чому допомагав. Я дуже багато чого в нього навчився.
Пісня на слова Івана Франка «Я буду жити». І ще я хочу е, привітати Олексія, тому що лише місяць тому у нього народився син, якого також назвали Іваном. Ми вітаємо Олексія Грицишина і чекаємо його пісню. Будь ласка.
Я буду жити, бо я хочу жити, не щадячи ні труду, ані поту. При ділі, що бересь наш вік вершити, знайду свою я тиху ту роботу.
Прийшли такі кінець дев'яностих років, коли з'явився так званий формат. І от виявилося, що така музика, яку, наприклад, ну, ну, я там пишу, або там, е, там співаю, там, той же, навіть Василь Зінкевич виявився, не, попав не в формат. <laughs> Ми зникли. Через те, ну, так я б на це все подивився, на ці всі формати, на ті, на ті дільцов, які працю-, почали працювати на телебаченні, на, там, на радіо. Я, ми так рішили, вирішив таке, що думаю, так, я просто лишаюсь тим, тим, ким я є. Коли людина лишається завжди сама собою, в цьому, мабуть, є, є ну, мабуть, та особистість.
За прикладом старшого брата Віктора, Олексій вступив до музичної школи і почав освоювати флейту. Батько родини дуже любив скрипку і мріяв, щоб сини були скрипалями. Тепер скрипалів в родині Грицишиних багато. Брат Віктор – скрипаль, племінник Олексій Грицишин – скрипаль, син Іван – також скрипаль.
Олексій Миколайович єдиний, хто порушив сімейну традицію, обрав флейту. До речі, син Олексія Миколайовича Іван пішов дорогою батька. Після школи та музичного училища Ваня вступив до Київської національної музичної академії імені Чайковського. Зараз грає на альті в національному камерному ансамблі «Київські солісти», заснованому народним артистом України Богодаром Которовичем.
Мій батько для мене є взірцем, мабуть, всього. Тут не, не є якби можливість того, що ким він став, і я хочу стати таким, як він. Е, я хочу стати таким, як він, в, не в професії. Хочу стати таким, як він в житті. Бути чесним, бути гарним батьком, бути гарним чоловіком, бути приміром для людей в основному молодого покоління.
Зйомки програми припали на гастролі оркестру, де грає Іван у Кривому Розі. З музичним колективом Іван відвідає міста України та Польщі з концертною програмою «Музичні діалоги».
Я виніс з своєї родини такі устави, як чесність і не брехати самому собі. Це головні принципи.
Пречиста мамо, свята Маріє, як вас болять гріхи мої, коли ж я встигну і чи зумію віддати вам борги свої.
У Олексія Миколайовича живі батьки, тато і мама, що поруч пройшли усе життя, голод, злидні і невпевненість в завтрашньому дні. Герой програми розповів, що дуже обережно ставиться до хліба. Каже, що передалось генетично. Його батько родом з Тернопільщини, краю, що не знав голоду, а мама з Софіївського району, що на Дніпропетровщині. Саме через її дитинство пройшов вбивчий голод. От і хліб у їхньому домі – це святиня. Подружжя старших Грицишиних виховувало дітей в повазі до оточуючого світу і в любові до прекрасного, особливо до музики. Досі ще в їхній оселі стоїть стареньке піаніно, що давно вже не звучить. Зараз піаніно вже як реліквія сивочолого подружжя, сини якого Віктор та Олексій понесли в життя акорди цього старенького інструменту.
Вже як кончив він дев'ять класів, каже, я піду в музей. Приходить і каже, мамо, а я тоді ще було білили у тому, а я білю саме потолок. Мамо, одинадцята музична школа відкрилася в Долгинцево. Підемо в музичну школу. Пішли ми. Пішли. Написала заявлення.
Щоб його прийняли ж. Ну і йдуть екзамени. І Альошка йде туди. А туди ж тільки, тільки тих, що екзамени. І він, я кажу, ти ж гляди, там нічого не той. Він, він все розказав так, як вони його питали, а потім кажуть, а він каже, я вам ще зіграю, зіграю за свою і зіграю на піаніно. Сідає одним пальцем, він же ж не, не, не вчив піаніно. А сідає за рояль одним пальцем. Темная ночь, только пулі свистять по степі. А вони як засміються всі чисто. А він тоді сів серед, серед класу, так ноги згорнув і плаче.
Олексій Миколайович називає батьків скарбом, своїм прихистком, своєю фортецею. Говорить, що як би складно не було в житті, а пішов до них, погрівся біля їхнього тепла, іначе всі негаразди пішли. Каже, що є щасливою людиною, бо має маму і тата.
Я як служив в армії, то мені приходилося зустрічатися з маршалом Жуковим. Кожний день, через день, кожний день, через день. І, і він нам казав, буде общий праздник, я вас повезу в театр. Офіцера треба одного, і щоб вас повіз в театр, щоб ходили все в театр, щоб держались театра, щоб ви будете знати музику, ви будете чути, ви будете життя свою чувствувати. Ви ходіть в оперний театр. Ну, як е, народились сини, то я а, так і думав, що держатися того треба.
Я часто бачу у тривожнім сні свою біленьку рідну хату і сад квітучий буйний навесні, і очі рідні мами й тата, гаї, де співи солов'їв, лани і верби над ставами, і стежку, що по ній ходив в дитинстві босими ногами.
Я наскільки отак от багато чого написав Ж- е, Коли живеш в Кривому Розі, ти любиш цю землю.
Моя рідна.
Це земля, це м, якби, ці- ці- цих людей любиш. Е, Вони різні, але е, м, їх треба сприймати такими, якими вони є, е, е, любити їх, е, піднімати на той рівень. Я кажу, інколи кажу, а ти ж там починаєш, що там таке щось заумне, я нічого заумного не, не, не роблю. Просто все одно людина повинна, е, я, пов- я не повинен опускатися до рівня, так сказати, е, якоїсь там, ну, якоїсь балаганської музики. Кривий Ріг — це е, колись мені ще Дмитро Павличко в дев- десь в дев'яностому році він дивувався з того, що каже, я дивуюся. Ну так вийшло, що ми, е, була зустріч. Він каже, я дивуюся криворізькій землі. Художники, музиканти з Кривого Рогу, значить, це якісь самородки.
Є у Олексія Миколайовича все. Велика родина, улюблена справа, робота до душі. Але є ще найголовніша частина його серця, найбільша любов його життя – дружина Тетяна. Він їй відкрив свою співочу душу, подарував їй своє прізвище, а вона йому сина, радість будення і підтримку в усьому. Можливо б не було б сьогоднішнього Грицишина без його коханої Тетяни.
Знаєте, я вам скажу просто, все починається з любові. Мабуть, треба просто дуже любити чоловіка і свою родину. І тому це тоді стає ну, просто життя. Життя, коли я хочу, щоб моїм чоловікам було комфортно, щоб мій чоловік, моя дитина були щасливі, щоб вони були задоволені. Мабуть, це саме головне.
Педагог за освітою і практику житті Тетяна в усьому, що поруч і навкруг сім'ї, дає лад. Скромна, інтелігентна, вона зайняла позицію бути за чоловіком, але вправно керує усім. Визнає, що бути дружиною музиканта іноді непросто, але на інше життя вона б не погодилась ні за яких обставин.
Нещодавно молода дівчина якось так при розмові сказала, хіба можна вийти заміж за музиканта? Він завжди десь в якихось роз'їздах, він завжди про щось там чимось займається. Вона просто не любить цю людину, от і все. Тому що чоловіка треба любити.
Подружжя Грицишиних лише одного разу відпочивали окремо. І то Тетяна раніше строку повернулась з відпустки, не змогла без своїх чоловіків.
Якщо говорити, хто для мене мій чоловік, ну це все. Це все. Це моє життя, це моя надія, це мої сподівання, це моє щастя, це моя радість, це моя любов, це все. Так само, як і син. Для мене це все, це, це мій світ, я цим живу.
Олексій Грицишин обрав бути щасливим на своїй землі, в своїй родині, в своїй пісні. Каже, що ніяка сила в житті не зможе замінити йому тепла рідного дому і рідної землі. Бачив світи та краще Кривого Рогу і району Довгинцева не знає. Знайшов свій шлях і вперто крокує ним у житті.
Після кожного концерту на Олексія Грицишина чекають вдячні глядачі. Розчулено дякують. Кажуть, що так ніхто ще задушевно не співав про Кривий Ріг. Можливо, і співав, але саме так насправді ні.
Довгинцеве моє, життя мого колиска, Довгинцеве моє, казок забутих низка, Довгинцеве моє, я тут ходив до школи, Довгинцеве моє, освічуюсь в любові, Довгинцеве моє, освічуюсь тобі в любові.